Якщо ви думаєте, що ви вже все бачили, що в мене росте, то ні, хочу вас здивувати. Перед вами перці гострі сортові. Тут у мене як помірно гострі, так і суперхоти. Але хочу зараз показати вам один із сортів, який мене особисто здивував просто дуже-дуже сильно. Це Ямайка Ред Пеппер. Я сподіваюся, що цю назву я сказала правильно. Я просто у захваті, реально в захваті від його навантаження. Подивіться на цю кількість перців. Як вам? А які вони класні! І ось я вже маю першого дозрівшого екземпляра перчика. Ох, вони і красені. І кущ реально просто весь усіяний. Ох, сподіваюся, хоч щось з цього дозріє, щоб я могла зібрати хоча б для себе насіння. Зазвичай всі такі суперхоти, вони є досить, мають великий термін вегетації, і їх потрібно саджати просто набагато раніше, ніж це зробила я. Але, на жаль, так в мене трапилося з часом. Кожного сорту я маю по два кущики. Саджала я по два. Звісно, що не всі по два виросли, а деякі я то зрубала, то випадково щось з ними трапилося. Ну, хоча б кожного по одному у мене точно є. І ось цей красень ще один. Називається він «Чорна перлина». У технічній стиглості реально він ось такого чорного-чорного кольору. Антоціановий, мій улюблений. А ось у біологічній стиглості він стає червонястим. І ось таким, бачите, з такими смужечками. Говорять, якщо такі смужечки є, то цей перець буде такий, ух, дуже-дуже гострий. Також в мене його, бачите, два кущики. На цьому також ось всередині, в центрі, де коронна квіточка була, є також уже майже стиглий. Ось такі дивовижні перчики ще в мене є на моїй грядці.